Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати вірш Надії Красоткіної «Зимові розваги». Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть і санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. Дітки, скажіть, про що було у віршику? Так, про зимові розваги. А про які саме зимові розваги йшлося у віршику? Правильно, про катання на санчатах, ковзанах, ігри зі сніжками. Дітки, скажіть, якої пори року бувають такі розваги? Молодці, взимку. А чому? Так, бо зима – це чарівниця. Дітки, а зараз пропоную розглянути картину та дати відповіді на такі питання. Яка пора року на малюнку зображена? Так, на малюнку зображена пора року зима. Яка на дворі погода? Правильно, на дворі морозно, сніжно. Що падає з неба? Молодці, з неба падають сніжинки. Що вкрило землю? Так, землю вкрив білий пухнастий сніг. Хто є на вулиці? Правильно, діти. А що роблять діти? Молодці, діти катаються з гірки. Який настрій у дітей? Правильно, дітям весело, радісно. А що ще є на вулиці? Молодці, ялинки, сніговик, хмаринки. Дітки, тепер пропоную уважно послухати слово, порахувати кількість звуків у ньому, а після цього знайдіть на екрані відповідну схему і назвіть її номер. Дітки, скільки звуків у слові «сніг»? Правильно, в слові «сніг» чотири звуки, отже нам підходить схема під номером два. Дітки, а скільки звуків у слові «кущ»? Правильно, в слові «кущ» три звуки, отже нам підходить схема під номером один. А скільки звуків у слові «каток»? Молодці, в слові «каток» п'ять звуків, отже нам підходить схема під номером три. Дітки, а зараз пропоную трішки пофантазувати. Вам необхідно утворити слова із суфіксом «ищ», наприклад, сніг – сніжище. Тепер спробуйте ви хмара, хмарище, шарф, шарфище, нога, ножище, рука, ручище. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную описати картину, яку ми розглядали на початку заняття. Наприклад, настала зима, на дворі морозна сніжна погода. З неба падають пухнасті сніжинки і вкривають землю теплою білою ковдрою. Діти із задоволенням катаються на санчатах, їм дуже весело. А тепер спробуйте ви. Дітки, наостанок пропоную, з'єднуючи крапки, заштрихувати сніжинку. А наше заняття закінчилося. До побачення.